Другий день після Великодня в Україні традиційно називався Обливаний понеділок. Цього дня відновлювались молодечі ігри. По всіх містечках та селах зустрічалися дівчата та парубки, обливалися водою і обмінювалися крашенками. Так в давній Україні залицялися. Таким чином виявляють свої симпатії і нині.
Дівчата до схід сонця ходили до криниці е, до, е, за непочатою водою. Вони обливалися, вмивалися, щоб бути найкрасивішою.
Козаки, які хотіли собі е, в наречену вибрати добру дівчину, брали Михайлика і цим Михайликом поливали ту чи іншу дівчину, яка подобалась.
З ложечки нас облили, а треба так, щоб вони деб- дебеленько нас да, з відерця гарно, щоб ми ж ну, очиститься, розумієте?
Після таких залицянь дівчина дарує парубкам крашанки, а тому, якого любить найдужче, писанку. Хлопці з подякою не забарилися. Учасники свята переконують, традиція і нині працює.
Е, Я запросила е, с- сюди свого е, ну, хлопця коханого. От, і змушений був поливати мене водою, щоб я вийшла за нього заміж. Ну, я, звичайно, подарувала йому найкращу писанку. От, і тепер ми одружені.
Поціновувачі українських обрядів кажуть, саме такі святкування є справжніми.
Е, Це питання молодих. Або будуть вони українці, або вони будуть е, робити Хеллоїн, е, День Валентіна, штучні свята, які не мають від- до- відношення зовсім до України.
Цей день називали іще Волочильним понеділком.
Ходили з крашенками, з, е, з пасками і пригощали один одного той же ковбаскою. І ну, всі христосились, тобто е, вітали з, з Великоднем.
Андрій Ковальов, Олексій Тищенко, 5 канал.